Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, дивіться, у нас сьогодні маг вилітає до карти дня. Угу, якісь маніпуляції будуть сьогодні. Якісь маніпуляції, розчарування, крадіжки, будьте обережно. Ну, це і при владі. Гаразд, як зазвичай, у нас три позиції. Вибирайте свою позицію і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні і які підказочки. Гаразд, потрібно вам час, натискайте і ми продовжимо. Карта номер один. Дивіться, сьогодні день справедливості. Це не значить, що настане справедливість. Дуже часто приходять якісь рахунки в цей день. Це якісь документи, це щось треба підписати, можливо, відвідати суд, можливо, будуть якісь судові засідання, дійсно, до юриста, до адвоката піти. Можливо, навіть у якісь органи, такі як у судові, не тільки судові, закон, законодавчі теж можуть бути. Це все, що, що йде з законом. Хтось, може, у Верховну Раду звернеться, ну, мало ли, що там у вас. Ось. Але може бути і м- органи такі, державні органи, теж йдуть по цій карті. Це у когось може бути розлучення. Дивіться, сьогодні вам будуть показувати, якщо якісь такі підножечки ви відчуєте сьогодні, то це вам показують, не тим шляхом ідеш, не те робиш, не тим займаєшся. Розумієте? Якщо у вас сьогодні йде гладко день, значить ви йдете тим шляхом і робите те, що потрібно. Ось якось так. Карта номер два. Карта роботи, значить, у вас буде сьогодні дійсно багато роботи. Комусь, можливо, запропонують, але робота буде нелегка. Тут робота, знаєте, від ранку до вечора. Звичайно, тут буде якась сума, якась оплачувальна, дивлячись, як ви домовитеся. Ось, можливо, що комусь прийдеться, наприклад, сьогодні йти до кравця, йти сьогодні до шевкині, комусь, можливо, прийдеться йти до взуттєвика, ось ці, що ремонтують взуття, ось щось у мене така асоціація пішла. Комусь, можливо, треба буде дійсно здати в ремонт своє взуття, якусь, якісь інші вироби. Ось, до годинникаря, годинники хто ремонтує і тому подібне. От якось так. Можливо, що ви вдома чимось будете зайняті, якоюсь роботою, якоюсь, знаєте, такою незвичною роботою. Щось самі будете майструвати або ремонтувати. І карта так і говорить, займіться якоюсь а, такою м- Ой, потрібною роботою, якось так. Карта номер три. А тут почуття якісь, це якісь емоції, це якісь приємні новини, дуже приємні новини. Наприклад, народження дитини. Хтось вам може подзвонити, написати, прийти в гості, якусь новина, якась дуже чудова новина родини, хрестини, закоханість. Можливо, хтось вам признається в коханні, можливо, ви, можливо, у вас емоційний стан буде зашкалювати, ось якось так. І карта каже, до речі, порада цієї карти: будьте вдячними, дякуйте і робіть людям приємне сьогодні. Повірте, воно до вас повернеться. Але не в напряг. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Гарного вам мирного дня. На все добре, мої дорогенькі.